Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої покупки. Вони невеличкі і незаплановані, тому що я вирішила для себе, що вже достатньо купувати, час вишивати. Але іноді змінюються обставини і хочеться себе чимось порадувати, зняти як, якось стрес, знаєте, і потішити себе. Ну, а тепер давайте розпочнемо. Коли я щось купую невишивальне, я обов'язково думаю, як його застосувати для вишивки. І ось перед вами лежить чохол для планшету. Його я купувала у Сільпо, є такі невеликі острівки, такі торгівельні, вони не у всіх є. Там іноді продають посуд, косметичні засоби, дитячі якісь товари, буває іграшки, ну такі, знаєте, дріб'язок. І бувають доволі гарні знижки. І я попала в той момент, коли були ось ці такі сумочки для планшетів, і мені сподобалася ось ця. Чим вона сподобалась? Звичайно, блиском, тому що я люблю все блискуче, я така сорока трошки. Вона ось так гарно переливається, таким, ну, фіолетовий колір, з іншого боку, ось такий, такий фуксі чи рожевий. Ось так. Якщо вам подобається, можете там щось собі намалювати. З наступного боку йде на тканині поліестер, звичайно, до неї чіпляється пил. Йде на ось такій чорній блискавці, і я його використовую в якості е, такої папочки для процесів. Всередині в мене зараз там лежить бобінки, ми можемо побачити, номерки для, з номерами ді ем сі, нитки. Я от іноді, якщо мені сумно, то беру і перематую нитки на ось такі бобінки. Всередині, що цікаво, написано на бірці, що це виробництво Амстердам, Нідерланди. Ну, не знаю, <laughs> чи справді воно вироблено в цій країні, але, тим не менш, доволі так гарно виглядає і мені дуже подобається, особливо, як воно переливається. А також ще я собі придбала Ось таку підставку для схем від торгової марки, не знаю, хтось каже Knit Pro, хтось каже Night Pro. Не знаю, як правильно прочитати, тому вже вибачайте. Я її купувала на офіційному сайті, і доволі швидко було оброблено замовлення, і мені надіслано. І навіть я її не розпаковувала, тому що мені хотілося подивитися разом з вами. Тут у нас зараз подивимося разом. Чекайте, бо тут така штучка, щоб запах вбирала, можемо побачити, як от вона виглядає. І написано, що взагалі цю підставку використовують для в'язання спицями, але я вирішила, що для вишивки саме те. Написано on small, тобто та невеличкого розміру. Розмір відкритий, в відкритому положенні тридцять п'ять на двадцять шість, а в закритому сімнадцять з половиною на двадцять шість. Ну, я його купила, хоч я вже маю одну підставку для схем, але цю купила для дорожніх процесів. Якщо я десь їду на якийсь довгий період і планую вишивати, то буду брати ось цю е, підставку. Ну, звичайно, я підставку використовую саме для вишивки бісером, якісь схеми мені зручно, тому що я вишиваю рядами. Ну, а тепер давайте, можливо, разом з вами подивимося. Тут написано, що всередині має бути три маленьких магніти. Я так розумію, одна магнітна стрічка і одна ручка. Вона йде якась така чорна. Я б обрала собі чорну підставку, там є в різних варіаціях. Але мені захотілося саме чорну, тому що вона практична. І тепер давайте разом з вами подивимося. Написано, що це магма і такого вона чорного жакардового, жакард, здається, тканина якось так називається, на такій от кнопочці. І ой, разом подивимось. Всередині ми бачимо, е, ну, ось так, така от невеличка кишенька, та? Тут можна щось зберігати, не знаю, звичайно, що, можливо, голки. Е, так, з іншого боку, можливо, я якось так переверну, не можу вище підняти штатив, на жаль. Тут йде ручка, ось така. І з іншого боку йде в нас от магнітна стрічка і такі а, три магнітики. Вона така доволі міцна. Ну, от і все. А як воно, зараз будемо дивитися, як воно там закривається. Ой, відкр... ставиться. Зараз ось. Ось так вона буде стояти.
Ну, вибачайте, що ракурс не можу поміняти, але ось так воно, бачите, закріплюється. Можна на... зробити трошки меншу. Мені якраз згодиться в роботі з бісером. Знаєте, так міцно такі ці кнопки, що я ледь-ледь, ну, не буду я зараз, бо боюся, що зараз мене все попадає. І ось така вона гарна ця підставка. До речі, дуже гарна була знижка на неї, і я собі її купила, тому що в магазинах, ну, в одному з магазинів я бачила десь на п'ятсот гривень дорожче. А я так суттєво зекономила. Ну, така от красота. Дуже-дуже гарно вона виглядає. І от ще я собі придбала ось таку заготовку весняну, та, весняну машинку від торгової марки Woodstitch. Хоча тут написано набір, але насправді це заготовка. Розмір її чотирнадцять на двадцять сантиметрів, артикул дабл ю ес нуль сорок п'ять. Ну і тут у нас ходить сама заготовка, підставка і фетр. Ось так вона гарно виглядає. І зараз я вам покажу, як вона зі звороту. Ось така вона зі звороту, невеличка. І дивіться, яка сама підставка класна. Така бджілка, травичка, квіточка, дуже гарна. Я маю вишитих осінню і зимову машинку, маю набір літньої машинки і тепер маю заготовку весняної машинки. Я довго на неї чекала, і коли Оксана, власниця торгової марки Woodstitch, написала повідомлення про те, що вона має лише заготовки без бісеру, хто бажає придбати. І я собі купила, тому що, думаю, не буду чекати на той бісер, не знаю, коли він буде, а вже потім зможу собі е, сама підібрати або докупити. Тому ось така гарна весняна е, машинка є в моїй колекції. І ще я вирішила, навіщо купувати один набір, якщо можна, якщо за доставку доводиться платити. Куплю собі ще щось. І купила ось такі е, заготовку, так само від торгової марки Woodstitch. Е, закохані гномики, артикул ес ейч нуль сорок шість, такі вони милі, гарні. Взагалі я не фанатка гномиків, але ці мені дуже сподобалися. Входить перфорована основа, фетр, кольорова схема, розмір чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів і Так от заготовка, ось так вона виглядає. Приблизно от красота. І ж вирішила, чому гномики будуть одні, треба купити ще одні. І купила ось такого гномика на машині. Артикул ес ейч нуль сорок сім. Ось так він виглядає, дуже гарний, веселий такий, закоханий. І так само розмір чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Тут ми бачимо такий м, оранжевий е, фетр. А там який? А там синій. Тут, а тут синій фетр. От такі гарні і чудові заготовки. От і всі мої покупки. Всім дякую за увагу. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.